Про дещо інший напрямок. Російські загарбники перейшли до наступальних дій на Бахмутському напрямку. Про це повідомляють Збройні сили України. Зазначили також, що чисельність ворога під Бахмутом суттєво збільшилась. У бій кидають десантників, а також штурмові загони «Шторм Зет», які складаються переважно з колишніх в'язнів.
Зараз з нами на прямому зв'язку Богдан Флюнт, це представник прес-служби 10-ї бригади «Едельвейс». Наші вітання вам, пане Богдане.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку вам.
Оцього так званого ворожого зоопарку, наскільки стало дійсно більше? І наскільки це, ну, зоопарк? Кого там ще, можливо, ми забули перерахувати?
Подивіться, в жодному разі ворога не варто недооцінювати. Наша бригада виконує бойові завдання на північних підступах до Бахмуту. І у нас, в принципі, ворог старається проводити невеликі штурми маленькими групами. Тобто це на окремих ділянках фронту. Він діє дуже акуратно наразі.
А з кого складаються? От ми щойно перерахували, що «Шторм Зет», отряди, які складаються з колишніх в'язнів, хто ще там воює? Ну, десантники, зрозуміло, теж їх перерахували. Кого ще ви можете назвати?
Дивіться, давайте зараз зупинимось на тому, що сказав Генштаб. Там більш детально коментувати, хто саме стоїть навпроти нас, на жаль, я не можу.
Зрозуміло.
Яким чином, знову ж таки, вони намагаються здійснювати будь-які штурми? Це виключно ось ця м'ясна тактика чи залучення важкої техніки так само?
Дивіться, звісно, йде залучення важкої техніки, залучення артилерії. Тобто ворог постійно веде артилерійський, мінометний вогонь, обстріли з танків, БМП і взагалі з колективної зброї. Так само залітає авіація. Тому, а те, що стосується піхоти, це маленькі групи до 10 людей. Це дуже акуратні дії з їхньої сторони.
Ну, от щойно перед вами ми обговорювали Куп'янсько-Лиманський напрямок, і там якраз було повідомлення про те, що, судячи з усього, зараз ворог вирішив питання з набоями, адже артилерійські обстріли посилились. Що можете розповісти про Бахмутський напрямок? Чи дійсно все добре з набоями у російських окупантів?
З набоями не відчувається у них великих проблем, якщо бути чесним. От, і дуже активно працюють їхні FPV-дрони на нашому напрямку. Це те, про що ми можемо говорити. Дуже активно.
А стосовно протидії цим ворожим FPV-дронам, я і про реби з нашого боку, і про те, чим ми їх можемо у відповідь, такими ж самими дронами чи будь-якими іншими накривати.
Так, звісно, працює РЕБ, і так само ми можемо працювати у відповідь нашими FPV-дронами. Тому закликаю всіх людей, які бачать збори, бачать зараз перед собою наш збір для нашої бригади, долучайтеся, допомагайте, тому що це напряму наближає нашу перемогу і допомагає нищити ворога. Це дуже важливо.
Саме так, от наші глядачі всі зараз, хто дивиться марафон «Єдині новини» і дивляться нас в Ютубі на різних платформах, можуть бачити цей QR-код, це збір на дрони для бригади «Едельвейс». Будь ласка, скануйте, донатьте, тому що кожен донат, кожна гривня, вона є важливою. Дрони – це, ну, це направду, ви мене зараз, пане Богдане, виправляєте або доповнюєте, але це дуже швидко плинний матеріал і швидкоплинна зброя, яку постійно треба оновлювати і постійно треба доповнювати.
Я б ще коротко хотів перепитати у вас, взагалі, яка ситуація з аеророзвідкою з нашого боку?
Дивіться, знову ж таки, завдяки тим самим дронам аеророзвідка наша працює. Ми виявляємо цілі, ми їх знищуємо всіма можливими способами.
Пане Богдане.
Тому, але це дрони.
Угу.
Ви так, мене чути?
Так.
Так. Будь ласка, 15 секунд.
Так, але от дрони дуже потрібні, і ви правильно говорите про те, що вони закінчуються, потрібно поновлювати, і тоді все буде гаразд. Дрони дуже допомагають. Це те, чим можуть люди допомогти.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Спасибі вам.
Так, дякуємо вам також за те, що долучилися до нашого ефіру. Богдан Флюнт, представник прес-служби 10-ї бригади «Едельвейс», щойно був з нами на зв'язку. Далі.